Привіт! Вас вітає родина смайликів! Відгадай і покажи за допомогою міміки відповідну емоцію. Це радості мить, хай у всьому тобі щастить. Емоція – радість. В небі хмарка пропливала, сльозки дітям роздавала. Емоція – сум. Смуток серце огортає, коли образа поглинає. Емоція – образа. Щось в кутку тебе лякає, спати вночі заважає. Емоція – страх. Невже тебе хтось розлютив і з тобою гратись не схотів? Емоція – злість. Роздратований ти дуже, заспокойся трохи, друже. Емоція – гнів. Не хочеш їсти кожен ранок вівсяну кашу на сніданок. Емоція – відраза. За всі видумки чудні тепер соромно тобі. Емоція – сором. За успіхи свої радієш, вдячність показати зумієш. Вдячність. Хочеш усіх обійняти, щастя своє показати. Щастя. Друзів можна розгубити, якщо зверхньо до них говорити. Зухвалість. Лоскотало тебе сонце, заглядало у віконце. Сміх. Молодці! Емоції відгадали усі.